Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати соус релаш на зиму, який додають до бургерів, хот-догів, шаурми, чудово пасує до м'яса. Для приготування треба взяти сто грамів гірчиці. Я беру солодку, а можна брати любу. сто тридцять грамів гірчиці в зернах, дві столових ложки солі, сто п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, одна чайна ложка куркуми, двісті мілілітрів води, двісті п'ятдесят грамів цукру, дві столових ложки крохмалю з кукурузи. Нам потрібно чотири болгарських перчини, чотири цибулини, два кілограми огірків. Сюди можна брати любі огірки, навіть перерощені. В оригінальному рецепті огірки треба нарізати дрібненько кубиками.